Четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції вкрило новим захисним укриттям. Арка має захищати навколишнє середовище від радіоактивного випромінювання протягом наступних ста років. Нову захисну конструкцію насунули на стару, яка була побудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році над зруйнованим енергоблоком. Будівництво нового конфайнменту розпочали у дві тисячі дванадцятому році. Арку називають найбільшою рухомою конструкцією у світі. Починаючи з чотирнадцятого листопада і впродовж двох тижнів її перемістили на постійне місце під старим саркофагом.
Це є найбільша в світі рухома конструкція, яка коли-небудь будувалася людством. Коаліція на підтримку України з двадцяти восьми країн зібрала більше одного мільярда чотирьохсот сімнадцяти мільйонів для того, щоб її побудувати разом з Україною. І сьогодні вони гарантують сто років радіаційної безпеки. Багато хто мав сумнів, багато хто не вірив. Я вітаю вас, дорогі. Yes, ми це зробили.
Будували споруду загалом більше десяти тисяч фахівців французького концерну «Новарка» та українських спеціалістів за кошти двадцяти восьми держав-донорів. Арка конфайнменту висотою сто дев'ять метрів та шириною понад двісті п'ятдесят сім метрів обійшлася приблизно в півтора мільярди євро. Перше завдання, яке матиме Чорнобильська АЕС після насування нового безпечного конфайнменту, це демонтаж нестійких конструкцій об'єкту укриття, зокрема його тимчасової покрівлі. Арка має повністю захистити довкілля від можливих викидів радіоактивного пилу в атмосферу під час демонтажу конструкції об'єкту укриття, або в разі, якщо частина конструкції обвалиться. Окрім того, конфайнмент унеможливить потрапляння до зруйнованого реактора атмосферних опадів.
Якщо говорити узагальнено фінансування і об'єкту укриття, і інших систем безпеки, то цифра є трошки більша. Вона орієнтується в межах шістсот мільйонів на рік. Але хотів би сказати, що ці кошти е, Україна буде витрачати, починаючи з моменту здання чи передачі в експлуатацію об'єкту укриття, яке заплановане на листопад дві тисячі сімнадцятого року. Жодна людина не отримала понаднормових опромінювань з моменту початку будівництва до сьогодні.
Вибух на четвертому енергоблоці призвів до викиду в атмосферу безпрецедентної кількості радіоактивних речовин. З тридцятикілометрової зони відчуження було евакуйовано сто п'ятнадцять тисяч людей. В активній фазі ліквідації взяли участь двісті сорок тисяч людей, за весь час понад шістсот тисяч.
Серед ліквідаторів – пожежники, військовослужбовці, будівельники та шахтарі. З вертольотів на місце вибуху були скинуті десятки тонн спеціальної суміші. В ґрунті навколо станції була споруджена захисна стіна глибиною до тридцяти метрів, побудовані дамби на річці Прип'ять. Чорнобильська аварія стала подією великого суспільно-політичного значення для світу. Це наклало певний відбиток на хід розслідування її причин. Підхід до інтерпретації фактів і обставин аварії змінювався з часом, і повністю єдиної думки не існує і досі.